Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі Елен Жужу, і це відео знову ж таки буде розпаковка. Я не знаю, коли я почну нарешті розповідати нормально про книги. Таке відчуття, що я тільки їх скупляю, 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 <laughs> але їх не читаю. Але насправді в мене зараз в паралель читаються 4 книги, які я вже демонструвала, зараз їх покажу. Тяжко. Ось такі тяжкі книги, які я наразі читаю. Читаю в паралель 4 книги. Намагалася відійти від цієї звички, але, на жаль, в мене це поки що не виходить. На жаль, чи на радість, я не знаю. Так от, книги. Перша книга Ребекка Кван «Вавилон. Прихована історія». Якщо ви пам'ятаєте, цієї книги не було в списку моїх читань на зиму, <laughs> але я приєдналася до марафону по читанню, і там була ця книга, я вимушена була купити цю книгу. Я її планувала читати пізніше, але так склалось. Тому я її почала вже читати. Я вже собі якісь роблю нотатки, придбала собі таку от прикольну закладинку, на якій написано «A well-read woman is a dangerous creature». Симпатична досить таки, але нею можна і прибити. Досить цікава історія про хлопчика, він а-ля китаєць, чи хто він, який був в сім'ї вже бідній, і в країну, місто напала чума, його рідні померли, і його забрав до себе в Лондон професор. Професор заставляв його вчитися, але хлопчик знав, на що він йде. І тут багато йде переплітання з перекладами, чим вони займалися. І Вавилон, я так розумію, це більше як Оксфорд, де потім цей хлопчик буде навчатися, і будуть з ним відбуватися якісь події. Я про цю книгу детальніше буду знімати окремо відео. Наступну книгу, яку ми читаємо, це «Різдвозавр», перша частина. Пам'ятаєте, я говорила про те, що я не знаю, як навчити, подарувати любов своєму сину в читанні. І <laughs> відбулось чудо, тому що дійсно він зацікавився цією книгою, ми почали її читати. Він запитує якісь питання, ми над деякими моментами сміємося, якісь там смішні про ельфів були нюанси.
Тут описується історія, як хлопчик у візку і як над ним в школі знущається дівчинка. Дуже-дуже-дуже негарно. І з одного сторони це якось жахливо показувати такі от знущання, але з іншої, я вважаю, що діти, коли слухають, вони дійсно думають, а як не можна робити. І ми з малим саме проговорюємо, що дивись, отак не можна вчиняти, як ця дівчинка, тому що, або як можна вчиняти, тому що. І досить-досить класно. Я вже в захваті від цієї книги, і мені цікаво дві інші прочитати, але з малим досить повільно читаємо, тому що 100-500 питань. Так, наступна книга, яку я читаю українські ті були, це англомовна Force Wing, дуже повільно йде. Неймовірно цікава, але дуже повільно йде, тому що я багато для себе перекладаю, багато невідомих для мене слів, тому досить таки довго, але бомбезна. Ну і, звичайно, я потрошки-потрошки гортаю Гаррі Поттера, і мені неймовірно до вподоби. Про неї вже багато розповідала. Але нарешті я хочу продемонструвати, яке я зібрала LEGO. І це ялинка, якщо ви пам'ятаєте, була. Ось, боже, воно так ламається. Ось така гарнюня, гарнюня ялинка. Там можна було дві зробити або одну велику. Я обрала одну велику, тому у мене там трошки ще залишились деталі. Вона крутиться, вертиться. Така прикольна ялиночка. І друге, це офігезний, офігезний <laughs> просто дракон. На рік дракона. Те, що має бути з Гаррі Поттером. Ну, Гаррі Поттер — це взагалі ржака, тут золоте яйце. Він випускає такий вогонь. Дуже прикольний. Було його цікаво поскладати, хочу сказати так. Він ще, до речі, літає. Отакий дракон. В цьому відео буде розпаковка книг, які дуже поєднані з драконами. Тому я це залишу на десерт, в кінці вже відео продемонструю. А зараз я хочу показати пакуночок, який мені подарували на таємного Санту. Я також в одному з попередніх своїх відео розповідала про таємного Санту. Я дівчатам дарувала Макс Кідрук книжки. От, але мені на замовлення подарували Колін Гувер Нева, Нева, Нева. Чи просто Нева, Нева. <laughs> Я вже як завтра, завтра, завтра книжку цю. Нева, Нева. Колін Гувер. Я її хотіла, ця книга була в моєму віш-лісті на англійській.
Просто я коли її побачила, думаю, та-та-та, бо я декілька книг писала, і я думала, боже, хоч би була вона, хоч би була вона. І це була вона. І тут ще я люблю дуже Грута. Такий крутий Грут. А в мене з малим була війна за цього Грута, він хотів в мене його забрати. Не віддала. Далі я хочу показати і розпакувати ось такі штучки. Це приїхало до мене, до речі, прямо сьогодні. Перша – це підставка для книг, щоб вони не падали. Зараз я їх розпакую. Так, от така штучка, бук. Їх дві, їх можна ставити або отак підпирати посередині книги, або їх можна окремо ставити собі з одної сторони десь книги, там це на другу поличку. Але ось така краса, я вже думаю, ура, ура, вони до мене приїхали, тому поставлю на полички і продемонструю, як це виглядає. І наступне, що я замовила, це закладинки з Гаррі Поттера. Ось такі три. Сова, школи в Хогвартсі і, звичайно, дракон. І на десерт, то, що я собі залишила, розпаковка ось такої великої коробки. І тут я хочу просто продемонструвати. Написано 4 Dragons. А, Dragon просто. Чого не Dragons? Тому я зараз розпакую і чесно скажу, я не знаю чому, але мені настільки це хвилююче, бо я не знаю, що тут має бути. Якісь... Зрозуміла для себе, що мені потрібно придбати такий ножичок для розпаковки, тому що ножницями це взагалі капець як незручно. Відкриваємо. Запаковано, звісно, взагалі. Перше я бачу, о, в мене аж мурашки, боже, в мене, ну, я не знаю, це, ну, це правда. Я тако дивлюся, і мені аж щось робиться.
Ну, звісно, упаковку, подивіться, скільки, щоб воно не мінялося. Тобто підхід, щоб з книгами все було окей. Я перший раз бачу таку запаковку, і це реально круто. Як ви думаєте, що це? Видно чи ні? Ай, де опять ножниці. Я ще так не хвилювалась, коли відкривала книги. Я не знаю чому. Чому ці книжки? Трошки передмова, тому що щось я почала спішити розкривати, але все на світі забула, що хотіла розказати. Я вже також розповідала, що я народилася в рік дракона, і по китайському гороскопу я обожнюю драконів, для мене це так символічно, ну, я собі так придумала, і мені це подобається, я з цим живу, і мені від цього дуже добре. І я не знаю чому, але в мене величезні очікування від наступного року. Я щось прям відчуваю, що щось має бути великі зміни. І, а може і невеликі, <laughs> але ну, що для кого являється великими змінами. Але, по-перше, цей дракон Гаррі Поттер, який дуже захотіла, купила і зібрала. І я вирішила, що я хочу собі замовити англомовні книги. І я шукала саме стільки книги, щоб там були дракони. І я коли робила на магазині робила замовлення, то я казала, мені там пропонували книги, ось дивіться, такі книги, таке, но-но-но, я хочу тільки про драконів. І мені там продавчиня просто, у нас є така книжка, така книжка, така книжка. Я починаю читати описи про ці книги, я взагалі про них нічого не чула, я починаю сумніватися. Але я вдячна тій продавчині, наскільки гарно вона мені подала список, опис книг. Ну, свого рідне, в мене були питання по тому, але все рівно я такого підходу ще не зустрічала. Це єдиний магазин, в якому я прям отримала задоволення при замовленні. Звичайно, мені прийшлось трошки довго почекати, десь більше 3-4 тижні. Із-за того, що це англомовні видання, і вони йшли з-за кордону. Але я їх дочекалась і тепер показую. Тому підбірка всі книги про драконів. І перша, яку я побачила, і в мене аж трусяться руки, правда, це продовження четвертого крила, яке я навіть прочитала всього-навсього стільки. Вона мені подобається, і я замовила книгу. Подивіться, наскільки запаковано. Папір, потім оці штучки, що лопають, щоб воно не пошкодилось. І ще зверху клійонка. Я, чесно, я просто таких упакувань не бачила взагалі. І в мене аж приємний, дійсно приємний шок. Я не уявляю, яке це вийде відео, тому що я дуже багато Говорю просто без плану, це відео без всякого сценарію, тому що я сьогодні забрала ці посилки, всі, що я демонструю, і ці книги, і я вирішила, що давайте запишемо відео, тому що я їх хотіла вже скоріше відкрити, дивитись, а як же ж без зйомки. Iron Flame. Знаєте, прикол в тому, цю книгу я купляла в Європі, тоненька палітурка, вона мені обійшлась 1000 гривень на наші гроші тоді. І тому що в товстій палітурці вона була значно дорожча. Я думаю, досить і за 1000. Так тут я замовляла, вона мені обійшлась 700, ну, давайте під 800 гривень. Я думала, що вона також в тонкій палітурці, я думаю, дешевша, ніж ця, але вона виявилася в товстій палітурці, по-перше. Тут чорна обкладинка, ілюстрації. Звичайно, я дуже хотіла, щоб тут був ще зріз такий. Ай, ну. Боже, воно так мілко написано. Вона, по-перше, більша. А якщо в тій 500 сторінок, то в цій 623. І вона величезна, і вона бомбезна. Ой, Ребекка Ярос зробила, звісно, сенсацію. Я не знаю, я одна із тих, якщо я можу себе вже назвати буктюбером, або просто книжковим фанатом, які від цих книг просто з ума сходять. Я чула, що Ребекка Ярос вже почала планувати і писати третю частину, чи планувати, не знаю, чи писати, але які вже структуру набивати. І я така, oh my God, треба читати бігом цю і цю. От таке. Далі, боже, ще одна величенька книга. Боже, теж товста палітурка. Дякую. Дякую. Кожна книга закручена. Боже, я не знаю, святі люди, які це все придумали. Сказала святі люди, ну, подумала, знаєте, про що? Я ж дуже за екологію, за чистоту, і це ж все не переробляється. Ось з цієї точки зору не ок. Тому тут палка з двома кінцями.
Так, я не знаю, як правильно автор читається. Л.Р. Лем, Лам, Dragonfall. Подивіться, який він шикарний, цей дракон. Так само товста палітурка, чорна книга. Тут нічого на форзаці не намальовано вже. Але дуже-дуже гарна палітурка. Не палітурка, а оця обкладинка. Шрифт непоганий. Я, знову ж таки, як будь-які фентезі. Взагалі не бульмекаю, про що вона. Я чесно признаюсь, що я її замовляла просто тому, що тут дракон. Я почитала, що тут є дракон, якась фентезі, цікава історія. Я її замовила. Я надіюсь, вона мене не розочарує, но я задоволена, як виглядає. Так, і дві книги, що залишились. Вже м'які палітурки. А ще, до речі, я замовляла три книги, а четверта йшла в подарунок. Тому я задоволена ще цим більше. Але в подарунок йшла сама манюня. Товстелезна книга, але вже з тонкою палітуркою. Автор Саманта Шанон, якщо я правильно проговорю, The Priory of the Orange Tree. Синій такий дракон. Ну, гарнюня дуже. Така вона товстенька. Скільки тут сторінок? 830. І такий мілкий шрифт. Це мені надовго. Але, ну, вау! І остання, яка мені прийшла в подаруночок. Коли обирала книгу в подарунок, там були різні книги, і більшість це просто звичайні там романи і так далі. Я не знаю, можливо, ті вже, які там не дуже модні, ну, не знаю, що там йшло в подарунок, може, якась розпродаж. Але про дракона була оця одна. Я вже думала, може взяти якийсь роман, навіщо мені вже про дракона? Потім я налаштувалася, що це все має бути про дракона. Я його візьму. Знову ж таки, я не знаю, як правильно читається автор. Шелей Паркер Чан. She Who Became the Sun.
Така вже невеличка книжка. Тут сторінок 414, 441, бо там вже подяки. Досить мілко написано і мало відступів. Я думаю, це тяжко буде читатись, але побачимо. Тут, по-моєму, вже якась історія, що відбувається саме в Китаї. А китайську культуру я не дуже багато читала і не дуже багато знаю про це. І тому я ще й задумалась, чи буде мені цікаво це читати. Тому що коли відгук дивилась, то багато про Китай і так далі. Не знаю, подивлюся. Ось такий файний-файний дракон. Отже, ось такі неймовірні книги мені прийшли. Я досі така зворушена і в емоційному такому стані. Думаю, зараз закінчу відео і піду їх ще більше роздивлятися, ставити на полички. Якщо ви так само, як я, любите і можете купити книгу просто із-за того, що вам подобається якийсь символ там, чи герой, чи якась тварина, як мені там, наприклад, ще, не знаю, дракони, хто там ще, льви хай будуть, ну, хто завгодно, або якісь там фентезі, вампіри. Ви не знаєте, про що книга, але от, наприклад, дракон, і вам це важливо. Пишіть в коментарях, що ви однодумці, <laughs> або якщо ви це не розумієте, то можете но-но-но посваритися. Так само в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, колокольчик. Знаєте, за кожного підписника це гіпермотивуюча річ. Я це зрозуміла, тому що тільки на мене там коментар є, або плюс один навіть підписник, я вже готова знімати, в мене вже ідеї, монтувати, викладати. Тому підписуйтеся, буду дуже вдячна. Ви тоді, для вас це тоді змога отримувати новий контент, не губити відео, бути разом, обговорювати. І це просто, просто, просто мотивує. Ну, не краса ж. Я відправляю вам цього летючого дракона ще пару днів, і вже прийде рік дракону, оцього неймовірного, фантастичного створіння, назвемо це так. Я хочу вам побажати, щоб рік дракону вам приніс таку величезну енергію, могутність, насиченість, позитив, такий вогонь всередині, силу. І це просто неймовірне, неймовірне створіння. Тому я вважаю, що наступний рік має бути просто-просто бомбезним, сильним і могутнім. Тому я вам бажаю, щоб все-все-все у вас здійснювалося, створювалося і все було добре. Я відправляю, нехай він летить і відправляє свою енергію сил. Дякую, що були зі мною, з драконом, з цими книгами. До нових зустрічей. Па-па!